Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми з вами вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.